Господи Боже, Творче неба і землі, джерело життя і сили, звертаюся до Тебе з покірним серцем. Ти дав нам тіло і душу, Ти дав розум і серце, Ти дав день і ніч, і рік за роком, і все це для того, щоб ми пізнавали Твою мудрість, щоб берегли дар життя і творили добро. Даруй мені, Господи, здоров'я не тільки тіло, але й дух, не тільки силу рук, але й чистоту думок, не тільки ясний розум, але й мир у серці. Навчи мене слухати своє тіло, поважати його обмеження, цінувати моменти відпочинку і відновлення і бути терплячим до власних слабкостей. Збережи мене від хвороб і розпачу, від страху перед неміччю і старістю. Підтримай мене у хвилини втоми, подаруй спокій у серці, щоб навіть у випробуваннях я відчував Твою присутність. Господи, допоможи мені жити у гармонії з природою, з повагою до себе і до ближніх, щоб здоров'я моє було плодом мудрості і любові, а не лише відсутності хвороб. Навчи мене приймати випробування як частину шляху, що загартовує душу, розширює розум і відкриває серце. Даруй мені силу відновлюватися, коли падаю, і надію, коли страх темряви огортає розум. Нехай моє здоров'я буде не лише тілесним, але й духовним, щоб я міг служити Тобі і ближнім, нести світло у цей світ. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене своїм святим покровом, підтримай у хвилини слабкості, утіши у болі і веди до повноти життя у Твоєму Сині, бо Ти є Бог життя і надії, і Тобі воссилаємо славу з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.